Відеоогляд електропастуха, який працює на сонячній панелі. От у нас сонячна панель на двадцять ват. В неї є вихід, два проводи, плюс та мінус. Ці два проводи е, з'єднуються в регулятор, ось плюс і мінус. І з регулятора виходять плюс і мінус на акумулятор. Ось малюночок акумулятор, ось сонячна панель. На акумулятор е, виходять плюс і мінус. Ідуть до акумулятора, відповідно також до плюса і мінуса. І на ці ж е, клеми акумулятора чіпляється е, шнур крокодили е, до самого пастуха. Ось ми під'єднали. В пастуха є спеціальне з'єднання. Ось воно сюди все входить. Тепер ми це заземлення, цей провід іде в землю у нас, а це плюс на електрозагорожу. Ось так воно все буде працювати. Тобто наш провід іде сюди, це сонячна панель. Регулятор регулює на дванадцять-чотирнадцять вольт. І сюди вже звідси виходить дванадцять-чотирнадцять вольт на акумулятор. Коли він заряджається, регулятор вимикає подачу електроенергії на заряд акумулятора, щоб він не перезаряджався. І отак воно все працює саме безперебійно. Сонячна панель ставиться, ставиться до сонця, щоб на неї максимально весь день попадало сонце. Ну, час від часу, там, можливо, раз в місяць сонячну панель потрібно буде протерти, в залежності, де вона розміщена, щоб на ній було менше пилу, листя, трави, а тому подібне, що там може у вас бути. Тобто люба закрита поверхня на сонячній панелі, це перешкоджає попаданню сонячного світла. Ну, звичайно, буде давати менше заряду. Але цього заряду для електропастуха буде повністю достатньо. Ось так воно працює.